Щоразу до Великих Коровинців Сидір Кізін приїздить з особливим душевним трепетом, адже це його батьківщина. Тут минуло дитинство очільника області, тут жив його дідусь, мама ходила в місцеву школу.
Ну, я щасливий побувати на випускному в Коровинцях, в селі, де до школи ходила моя мама, де я сам проводив літні канікули і де ми з дідом обходили всі навколишні ліси, накупались в усіх ставках тут з братами моїми і сестрами.
Останній дзвоник пролунав у святковій атмосфері. Випускники одягнули вишиванки, співали українських пісень та славили Україну і її героїв.
Ми разом переживаємо, разом віримо в те, що все-таки буде мир на землі, що все-таки наша нація переможе, що ми виженемо, проженемо ворога з нашої землі.
Серед пріоритетів для влади району освіта на першому місці, адже саме школа формує характер майбутніх державотворців.
Те, що закладуть сьогодні в дітей, те отримає в майбутньому держава.
По закінченні свята Сидір Кізін відвідав унікальну котельню лабораторію та побував у гостях у рідних.
Особливість цьогорічного випуску – відзначення 25-ї річниці з дня заснування міського ліцею при Житомирському державному технологічному університеті. Серед 305 учнів цього закладу 195 ліцеїстів мають нагороди різного рівня.
Наші учні багато вже вступили за навчання за кордон. І, в принципі, сьогоднішній наш останній дзвоник покаже, наскільки ліцей пишається тими учнями і батьки саме, що вони потрапили до нашого закладу.
Мар'яна Шумляківська за поточний рік отримала 7 нагород міського, обласного та державного значення.
Я не вважаю себе якоюсь винятковою, тому що кожен ліцеїст, і я в тому числі, мають всі шанси розвинути себе максимально і показати всі свої можливості.
У велику самостійну дорогу випускники випроводжали з короваєм, вручили їм пам'ятні подарунки. За любов і мудрість випускники дякували своїм батькам, а головне – навчальному закладу, в якому здобули міцні знання.
Багато досвіду, багато знань. В ліцеї викладають найкращі вчителі, які дають нам не тільки якісь знання по предмету, а також вчать нас і готовлять до дорослого життя.
Відзначимо, що всього у 2014 році в Житомирі 11 клас закінчило 1819 учнів, з яких 212 отримали золоті та срібні медалі. На проходження зовнішнього незалежного оцінювання з їх числа зареєструвалось 1604 особи.
Випускників двох сіл Кочерів та Городок Радомишльського району привітав зі святом останнього дзвоника народний депутат України Віталій Журавський. Парламентар побажав майбутнім абітурієнтам пам'ятати шкільних друзів, вчителів та рідний навчальний заклад.
Я вам хотів би побажати, ви маєте всі свої мрії. Може, хтось з дівчат хоче заміж вийти, виходьте. Може, хтось з хлопців хоче досягнути високої кар'єри. Ідіть в цьому напрямку. Я знаю, що дехто хоче в вузи поступати, інші хочуть в середні спеціальні навчальні заклади. Хай вам таланить, хай збудеться ваша мрія.
У ході свята народний обранець вручив кращим учням шкіл грамоти за перемоги у шкільних олімпіадах та спортивних змаганнях. Також на потреби двох шкіл парламентар передав футбольні, волейбольні та баскетбольні м'ячі, а ще комплекти шахів та шашок.
Ювілейний 10-й випуск відбувся в єдиному в Україні на селі Селянщинському спортивному ліцеї, що в Черняхівському районі. Його вихованці і випускники мають здобутки в спорті як на обласному, так і на всеукраїнському рівні. Тому особисто Герой України, голова Національного олімпійського комітету Сергій Бубка надіслав привітальну телеграму ліцеїстам.
Приємно, що Селянчинський спортивний ліцей є прикладом для наслідування, вражаючи своїми досягненнями. Вихованці ліцею завжди на перших ролях у різноманітних спортивних стартах. Глибокої поваги та високої оцінки заслуговує педагогічний склад.
Цього року 17 випускників покидають стіни Альма-Матер і вирушають у доросле життя. Двоє золотих медалістів стали переможцями як обласних, так і республіканських олімпіад, а також Малої академії наук. Медалістка Алла Зелінська має ще й перемоги на шаховому олімпі, захоплюється математикою, проте обрала шлях.
Фах, мабуть, історичний. Історія – це така цікава наука, де багато невідомих таких історій і таємниць, яких хочеться і хочеться відкривати знову і знову.
Інша медалістка Діана Поліщук посіла призове місце на всеукраїнській олімпіаді з української мови, проте мріє стати лікарем.
Шкільні роки – це 3000 днів. Близько 20 тисяч дзвінків ми чули за 11 років свого навчання, а чули ми їх по-різному. Тоді, коли з букетом квітів для першої вчительки йшли на перший урок. І тоді, коли наче обривав цікаво проведені 45 хвилин улюбленого уроку. І це довгоочікуваний дзвінок на канікули, а дзвінок, який ми почули нещодавно, сповістив нам, що позаду 11 років навчання, позаду безтурботне дитинство, а попереду нас чекає самостійне, бурхливе, насичене життя.
На випускний вечір приїхали з різних куточків держави ті, хто закінчили навчальний заклад багато років тому, а прощальний вальс з батьками та вчителями випускники запам'ятають на все життя.
Кожен рік останні випуски, думаєш, таких дітей вже не буде, да, талановиті, творчі, перемагають на різних конкурсах, змаганнях, предметних олімпіадах, все, таких дітей не буде. Приходить новий рік, починається новий навчальний рік, І знову ж таки учні 11 класу наполегливо працюють і добиваються великих результатів.